Це вже Бахмут, так?
Да.
Як проїхали?
<laughs> Как проехали, так и проехали с Божьей помощью.
Сьогодні більш-менш спокійно, да?
Да ну так, да, пока.
Боєць прикордонної служби Федір розповідає, попри складність та небезпеку продовжують виконувати бойові задачі, не дають ворогу окупувати Бахмут. В місті чутно вибухи.
Продовжується обстріл. Точніше, він відновився. Було півгодини затишшя.
Вибиті шибки, знесені балкони, розбиті житлові будинки, пожежі – це наслідки влучання російських снарядів по цивільній інфраструктурі.
Снаряд залетів на п'ятий поверх квартири, пробив капітальну стіну. Будинок горить.
В місті продовжують жити люди, розповідають прикордонники.
Вон маємо свіжий приклад, цивільні пересуваються, везуть свої речі. Це евакуйовується тільки вже тоді, коли поранені або е, вкрай вже люди не можуть перебувати, тоді навіть звертаються до нас по допомогу. Нещодавно е, мої військовослужбовці евакуйовували е, поранену жінку. От, в неї було поранення грудної клітки внаслідок міновибухової травми. І евакуйовували е, сімейну сім'ю з дитиною.
Мін та снарядів окупанти не шкодують, каже боєць Богдан. Працює також ворожа аеророзвідка.
Їм вдається просуватися вперед тільки за того, їхня перевага – це міномети. Я вже говорив про це. Це міномети, міномети вони розбивають, розбивають е, позицію, розб... ну, виявив дрон, що в домі там є люди, ну, бійці. І вони починають туди сипати, сипати, сипати мінами.
А так українські прикордонники за допомогою дронів знаходять позиції росіян, потому вражають ціль.
Вони зараз зайшли в гараж і будемо їх знищувати. От наші коптерщики вже прилетіли до цих гаражів.
Багато зараз піхоти їхньої наступає?
А, в... Засікали в цьому гаражі п'ять штурмовиків. Несли з собою ер пе ге, до них снаряди, і зараз будемо їх вражати.
Бійці кажуть, оборонятимуть місто і далі, не віддадуть ворогу жодного метра землі.
Відчуваю біль, але біль, який переходить у лють, ну і все, все інше. Додає сил, додає люті та, ну, я навіть не знаю, як це передати. Ніякої пощади цим, ну, скотам не буде.
Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.